Сьогодні наша розповідь ще про одну цікаву особистість – Оксану Олексіївну Тригуб, вчительку по професії, художницю за покликом душі. Вона сповнена бажанням відтворювати красу нашої землі в своїх малюнках. Візитною карткою села є розмальовані пані Оксаною три автобусні зупинки. Це виставка картин під відкритим небом, яка милує око односельців. В цих розписах майстриня відобразила всю велич і неповторність рідного села, мальовничі краєвиди.
У кого виникла ідея розмалювати автозупинки?
Ну, це, я думаю, наша спільна ідея. Ми завжди хотіли щось таке, чимось показати, відрізнити наше село, щоб воно виокремлювалося з-поміж інших сел. Так, так і виникла.
Хто допомагав цьому?
Ну, дві особи, можна сказати, це представник нашої громади Леонід Іванович Білик і наш фермер Володимир Петрович Думенко.
Це треба любити своє село, свій край, щоб все це відобразити.
Ну, це моя ідея. Ви знаєте, що я вчитель історії, тому з історії свого села показати якийсь фрагмент одного теж буде, можливо, неправильно. Тому це загальний зібраний такий образ села. Це наша центральна зупинка, і на цій зупинці я хотіла показати весь краєвид нашого краю, нашого села. Це і квітучі садиби, і наше, через наше село протікає пересихаюча вже річка Очеретянка. Це і те, що в давнину наше село славилося вітряками, яких було більше ста штук у нашому селі. А ще, ну, звичайно, не, все не можна зобразити, але, але ще в нас були і парові млини, і дуже-дуже багато. В селі Чернечі наші люди жили завжди заможньо. І я думаю, що ця традиція, вона продовжиться і далі. Ну, якби епіграфом таким до своїх усіх зупинок я взяла слова нашого відомого Олександра Довженка. Ми боремося за те, чому немає ціни у всьому світі, за батьківщину, які є зараз дуже актуальними.
А друга зупинка там.
А там поле, соняшники, ті культури, які вирощують. Пшениця, соняшники. Ось те, що в нас є. Ну і там не тільки ж поле зображено, там же ж і, і символіка наша зображена, це герб наш. Я їх розмальовувала більше тижня. Дуже багато наших односельців приходили, машини, проїжджі, просто чужі люди їхали.
Віталися, там, зупинялися, фотографувалися, розпитували.
Скільки зупинок взагалі розмальовано?
Три зупинки розмальовано. Так як я вчитель історії і, ну, цікавлюсь історією нашого краю, нашого села, і тому от хотіла зобразити, передати те, що було в давнину у нас. Наші краєвиди, наші будівлі. Ми якось ідемо все вперед і вперед, і оці новітні технології, вони дещо, можливо, перекривають оте давнє. І хочеться, щоб не забували, і хочеться, щоб пам'ятали. І дуже багато людей підходило, багато зупинялося. І, ну, просто подобалося їм це. І мене підтримували, дуже багато підтримували, односельців наших.
Ті самі остановки, ті самі цвіти, ті самі все, що ми бачимо в нашому селі. Я думаю, воно завжди на часі. Ти в'їжджаєш в село, і навіть в таке время тобі приємно, навіть в таке время.
Повикошувані скрізь, завжди тут всі, всі, завжди красиво. Люди працюють на своєму місці. Як його треба і підтримувати, бачите, чисто. Люди їдуть, зупиняються, кожен так, я думаю, і подумає: о, є красиве містечко, тут я стану трошки перепочину, чи що там.
Знаходимося в селі Чернеча Слобода. Показуємо нашу майстриню Оксану Тригуб, яка розмалювала ці зупинки. Люди зупиняють, фотографуються біля них. Це три зупинки в селі Чернеча Слобода, але це не, не тільки в Чернечій Слободі. У нас це розпочалося із Дубов'язівки. Продовжили це, зараз є в нас гурток «Самоцвіт», дітки там займаються. Дякую Валентині Івашко, яка теж відгукнулася. Ми розмалювали і поновили в центрі Дубов'язівки, поновили на трасі у селі Сім'янівка. Також у нас є місцеві підприємці Петруки, які проживають в селі Сніжки. Теж за їхньої ініціативи, з допомогою розмальована там зупинка. Це просто те, що треба показувати про людей Дубов'язівської селищної ради, про тих людей, які є дійсно зірцем і є про що про них розказати. Кожна з них – це особистість. Головне у громаді – це, звичайно, люди. Близько десяти тисяч у нас зараз населення громади, і кожен по-своєму талант, і можна про кожного з них зробити такі телепередачі. Хотів би низько вклонитися нашим бійцям, які знаходяться на передовій, близько п'ятсот чоловік з громади несуть службу, захищають нашу незалежність. Разом до перемоги. Слава Україні!
Край рідний любить і шанує, і про минуле пам'ятає, шедеврами просто дивує, весь світ навколо обіймає. Розмалювала всі зупинки, душа радіє, людям втіха, дарує нам добра краплинки, ця мудра, творча, добра жінка.
А від кого це у вас?
Ну, напевно, від мого батька. Він колись працював у колгоспі штатним художником. Да. Ну, приймав участь. Ну, знаєте, як оформлення різноманітні, там будувалися табір, він оформляв табір дитячий, чайка, там, ну, оформлення дитячого садка, це його рук теж робота. На жаль, вже ця будівля занедбана, але малюнки ті на сходах і досі збереглися.
Він у вас самоучка був?
Самоучка. Ну, я з дитинства, як і всі діти, любила малювати. Ну, щоб, ну як, так, напевно, більш, не те, що там серйозно, а більше так, ну, хотілося мені малювати, це десь із училища, це молоді роки вже, так, років двадцять, отак.
А от ви пам'ятаєте свою першу картину? Що ви на- намалювали?
Ну, це був букет квітів, просто квіти. У мене мама дуже любила тюльпани. І от вона, у нас була пасіка, і вона на уліках теж, вона теж, до речі, непогано малювала. Да. І вона на, на уліках малювала тюльпани. Ну, мені так сподобалося, що я сіла теж намалювала. Ну, тоді олівцями ще не, фарби не використовувалися. Тоді вже як пішла навчатися в Путивльське педучилище, там у нас дуже гарні були викладачі, і дуже гарно проводилися заняття, уроки гарно проводилися, де показували всі ази, і от ми вчилися. І трошки мені, можливо, дещо передалося. Звичайно, час втрачений, можна було працювати над собою. Ну, я думаю, що ще не, не пізно.
А ще вона малює краєвиди свого села з такою теплотою та любов'ю, що здається, ніби ми самі прогулюємося тими стежками. Її улюблені квіти – маки, чорнобривці, соняхи – на її картинах виглядають ніжними і тендітними.
Дуже люблю квіти. Ну, це одна із таких із найдавніших картин. Цій картині десь, ну, років десять точно є. Років десять. Це соняшники, чорнобривці, пам'ятаю, принесла сюди в клас, взяла один із глечиків, нарвала, в нас на клумбі тут у школі були такі невеличкі соняшники, чорнобривці, просто сиділа і малювала.
Угу.
Це фіалки. Люблю фіалки. Ну, фіалки це прості, лісові, просто хотілося спробувати передати якийсь колір. Це захід сонця, я її називаю так.
У Чернечі?
Ну, да, знаєте, <laughs> в мене така асоціація йде, коли ви в'їжджаєте з Конотопа в Чернеччину, то і з лівої сторони нас ніби так як пагорб, там нічого не, не садиться, там раніше випас був, і от, от там трави, ми часто там пасли корів, і так трави, коли лягаєш під вечір, і отак дивишся, так, таке враження, що сонце заходить, і заходить воно крізь траву, крізь рослинки, дуже, дуже гарно, дуже красиво. Це просто люблю маки.
Ну і, напевно ж, наша частинка нашого села, нашого, нашого краєвиду. Так, я дуже люблю своє село. Хоч, я дуже хочу, щоб воно було квітучим. У нас дуже працьовиті люди. І вони намагаються, якщо вони бачать, що щось підтримується, підтримується чистота, підтримується, от, обсаджуємо село квітами, да? І вони от також приєднуються. Дуже багато, дуже багато під дворами насаджують, там, узбіч доріг насаджують, самі виходять і ніхто їх не заставляє, вони самі насаджують. Найрозповсюдженіша квітка в нашому населеному пункті, напевно, це чорнобривці. По-перше, що це невибаглива рослина, вона росте, а по-друге, дуже гарна. І коли вона зацвітає на початку літа, то вона цвіте до самих перших приморозків. А ще наші люди закохані, вони в чистоту, вони дбають про своє село, дбають про про свої вулиці.
А чого саме чорнобривці?
А то, що вони дуже рано цвітуть і до морозів, і луки. У нас коло остановка скрізь посаджених.
Є ж ото. Вам подобається це?
Хоча Ну да, чого ж. Чого ж, це ж такого зроду не було, це рай.
У нас дуже багато квітів. Дуже багато квітів. Це теж о, петунії, ті взагалі люди добровільно самі з дому принесли, самі понасівали. Перший рік вони навіть і за ними там і пололи їх.
Ви отримуєте задоволення від тих зупинок, від цих картин?
Проходячи повз свої е, розмальовані зупинки, мені, мене постійно радує те, що вони залишаються в тому стані, в якому я їх залишила. Я, і це говорить про, про те, що е, наше населення, наше село, наші люди, вони це оцінили. І це велике задоволення для мене. А ще я хочу, щоб наші діти також долучалися до цього. І я, я впевнена, що воно так і буде. Тому що ми для цього і живемо, ми для цього працюємо, ми передаємо те, що ми вміємо, своєму майбутньому поколінню. Ми віримо в те, що перемога буде за нами, і ми будемо жити в мирній, щасливій Україні. Я мрію про те, і це обов'язково збудеться, що я намалюю картину, присвячену нашій перемозі.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.